З тої сторони криші нема. Я там трошки розгріб. Все тепер на. Оцей прильот опять відпав замок. Значить, він не відкрився. Вчора не мог відкрити, видно на нервах. Он новий, бачиш? Оттуда. Да. Лупалось у нас ремонт. Все, з вікна туди прилетіло.
Ого.
Оттуда. Ох, і дверь твоя кабінета. Я?
Боже.
Даже тут стекло, представляешь? Ще теж з вікна. Картина побита, диви, як наслухав.
І вона була ціла.
Ціла була Шарівський замок. Тут ще було, скільки у нас? Два вікна було цілих, да?
Да.
Як воно сюди залітало? О, з тої сторони ось вход, ось виход і на те вікно. Воно летіло з усіх боків. Якими силами ми робили цей ремонт, помниш? Якими силами ми робили цей ремонт? Люстра упала, шабелька упала. Ну нічого, хай висить шабелька. Ми не здаємося. Ми не здаємося і здаватися не собираємо. Шановні колеги, які зараз, які зараз переживають страшні труднощі від війни. Мені впала на голову, які прильоти. Шановні колеги з України, <laughs> які переживають труднощі від війни. Оце труднощі. Я сьогодні приїхав в Золочів, а в Золочеві немає фактично людей.
А наші люди — це наші передплатники. Ну, не передплатники вже, ті, хто купує газету. Я зараз поїду в Івашки, дай Бог звідти вернуться. Вот. І там взагалі людей поменшало. Одноробівка, де в мене брали сімдесят газет, зараз п'ятнадцять я залишаю просто в Старостинському окрузі. І радий, що там хоч хтось є. Примусова евакуація Олександрівка. Буду сьогодні і там, буду скрізь, скрізь буду. Оце проблеми, оце проблеми. Нема редакції, нема обладнання, нема нічого. І ми видаємо газету. Уявляєте, як ми працювали, ми книжечки видавали. Не тільки дві газети, ми дві газети видавали, не користуючись ніякими підтримками. Тільки за рахунок того, що ефективно працювали. Ми навіть книжечку видали, ми, бі... ми дві третини тиража ми продали, а от те, що залишилось, те залишилось. Ой, погана прикмета. Прости їх, Господи. Не знають, що творять. Знають, сука, що творять, правда ж? Вони спеціально це роблять.
Конечно.
Вони хочуть залякати всіх. От цьому домі, який поряд, щоб ви розуміли, у цьому домі, який поряд, уже двічі контужила дитину дванадцять років. Вчора еле откачали дитинку. А там далі, ви бачите, то, як нас кажуть, бабдом. Слава Богу, евакуювали бабушек. Там би трупів було немерено, що там осталось, дивіться. Отам лежали пристарілі люди. Отак от. Отак от живе газета «Зоря», вісник Богодухівщини. Отак ми живемо. Отак ми живемо, шановні колеги. І будемо жити. Куди ми дінемося? Хе-хе-хе. От вони, дівчата наші.
Да.
До війни. Наша газета. Останній номер нашої газети, дивіться. Ось як її одрубала осколками. Ось її одрубала. Де воно улетіло?
Це був самий цілий кабінет.
Саме цілий кабінет висіла. Висіла остання мирна газета. Саме обідно, що у нас не залишилося жодного екземпляра цієї газети.
Спілці журналістів збирали музей. Там перші наші розбиті телефони, комп'ютери, всі діла. Можемо додати нових експонатів. Вони казали, може, якась у вас мебля там є побита, шматки вікон. У нас все є. <laughs> Ми можемо додати до музею в Києві. Прифронтовий Золочів. Робимо газету на район, на Богодухівський. Ми намагаємося це робити. Ми робимо це не тому, що ми такі горді, чи ми такі, як роботящі. Да? У нас немає варіанта. Ми робимо газету в Богодухові, де слава Богу, у Валках, де слава Богу, в Коломакі, де слава Богу, в Краснокутську, де слава Богу. Ми робимо газету там, ми там отримуємо якісь хоч заробітки, щоб робити, возити газету тут у Золочеві. Золочеві не, неважливо. Недавно, то пам'ятаєш, як недавно казали, там займалися якийсь тренінг, бізнес. От наш бізнес. От він зараз такий.
Угу.
Наш бізнес сьогодні в тому, щоб на мирній території заробити. А тут, а тут ми отак от зайшли сьогодні в хату.
Наша кухня. А це вікно ціле.
Блін, одне ціле вікно. Йоп, ну воно вивернуте, вивернуте, його не закриєш. Ра, рама, це ще який третій це був, чи п'ятий.
Угу.
Достали.
Тут кошмар.
А тут був паркан, отут покажи. Отут був паркан великий з воротами. Це все було огорожено. Це перший обстріл був. А там прилетіло, все знесло нафіг. Повністю. Оце такі прильоти, дивіться, що робить хаб. Вон дві воронки було. Ось. Ось де був прильот фактично, один і другий. Отут ви не уявляєте, який двір був у людей. Вилизаний, вичуханий, цвіточки, все. Нічого нема. А як воно могло? Воно ж там зірвалося, а в мене з тої сторони. Каб він.
Так, тепер про проблеми, які переслідують нашу редакцію. Найголовніша проблема – це наш придуркуватий сусід Кацап. Він робить багато речей, які, які дуже важко, дуже важко подолати. Дивіться, що робить Кацап зараз? У мене розбита редакція. Я їду на чужій машині, тому що моя машина після чергового обстрілу отримала якусь поломку незрозумілу. Заховаємося в тінь. Отримала якусь незрозумілу поломку, яку в Харкові вже четверта майстерня не можуть знайти щось з електронікою. Моє Рено Кенго повноприводне раптом, е- раптом перестає їхати. Я не знаю, що в ньому відбило, що там трапилося, що там з електронікою. Ніхто нічого не розбереться. Машина їде, потім стає. Оце наші втрати і наші проблеми. Проблема в тому, що зараз я їду знову, везу наклад газет. Подивіться, от я його повезу. Я повезу його на ті території, де сьогодні йдуть обстріли. Там почали менше брати газети значно. Але є хороша новина, газети почали брати на мирних територіях. На мирних територіях. Я маю на увазі в Богодухівщині, де, слава Богу, все нормально. Правда, недавно прилітало на окраїну. Ну, там, слава Богу, без жертв. <clears throat> Краснокутщина, Валківщина, Тлумаччина. Є велика надія, що ми зможемо зробити районну газету, хоча проблема, проблема, звичайно, є. Вона існує, і проблема ця фінансова, і підтримувати нашу газету, я вважаю, просто необхідно. Розумієте, маючи сто приводів для того, щоб перестати працювати, ми не скористалися жодним. Не маючи жодного приводу, крім того, що ми любимо нашу Україну і розуміємо, наскільки зараз важливий, наскільки зараз важливий інформаційний фронт. Оце інформаційний фронт – це те, про що у нас балакають, тільки лінивий не балакає. Так от, я зараз їду на інформаційний фронт. Я звідти, Господи, прости, можу не повернутися. То, що насправді там фронт, насправді там летить. І тут летить, де я живу і сплю. І тут летить, де я роблю газету. Але, як казав один мій товариш, любити Україну і жити в Золочеві – це круто. До нових зустрічей.